Так керувати країною не можна, заявив Трамп і завершив шатдаун. Президент США, схоже, любить бити власні рекорди. Бюджетна пауза тривала 43 дні, на 8 днів довше, ніж попередня пауза за Трампа.
И сейчас для нас честь подписать этот невероятный законопроект и снова заставить нашу страну работать. Спасибо.
Шатдаун мав наслідки не лише для американців, а й для країн, які залежать від Вашингтона, зокрема для України.
Это в целом очень серьезный признак, такой симптом глубокого кризиса политической системы в самих Соединенных Штатах Америки. В сегодняшнем мире, где необходимы быстрые реакции и эффективная работа, это непозволительная роскошь. Поэтому, да, с одной стороны, процессы разблокированы, но это только отсрочивание дедлайна.
Поки уряд США стояв, завмер і експорт зброї на 5 мільярдів доларів. Ця допомога призначалася союзникам НАТО, зокрема Україні.
Процессы по поставке Украине вооружений, они были в ведомстве Пентагона. А Пентагон, как я говорил ранее, он не был заблокирован даже при шатдауне. Да, определенный возник там дисбаланс, дискоммуникация, потому что часть сотрудников госаппарата попала таки под шатдаун, например, овального кабинета и некоторых смежных министерств. Вот. И вот тут действительно вот логистика принятия бюрократических решений, она частично была, ну, смещена.
Тепер, коли шатдаун завершено, заблоковані контракти на постачання зброї знову набувають сили. Але питання в тому, наскільки швидко все це реально запрацює.
Вместе с тем процесс разблокирован, и теперь бюрократическая составляющая, инструментальная, она, конечно же, будет реализовываться намного динамичнее, чем это было ранее. Говорит ли это о том, что Украина быстрее получит необходимое вооружение? Тут сказать сложно. Тут надо действительно больше ориентироваться на официальную позицию наших делегаций в Соединенных Штатах.
Розмороження американських контрактів стало важливим сигналом і для союзників НАТО.
Конечно, все страны НАТО ориентируются на ключевую страну НАТО, это Соединенные Штаты Америки, потому что все процессы завязаны именно под эту страну. И ВПК, и координации военных контингентов, и военное обучение. Одним словом, абсолютно все с акцентом на Соединенные Штаты. И когда Соединенные Штаты там на условных 2 месяца там, да, или близко от того, зависают как-то так в полупозиции, ну, конечно, да, это определенный негативный эффект в целом для НАТО имеет.
А от у Кремлі, напевно, розуміють, що завершення шатдауну не зовсім на їхню користь.
Когда дестабилизированы Штаты изнутри, вот такими процессами, как шатдаун, ну, конечно, Российская Федерация будет только подкидывать поленья в огонь. Это очевидно. Да, вот, и будет распространять и дезинформацию, и все, что угодно, чтобы затянуть этот процесс до того, как Штаты там стабилизируются, вспомнят за русских и смогут как-то консолидированно действовать, например, усилить этот санкционный пакет или, например, нарабатывать уже следующий.
А цікаво, ось що тимчасове фінансування США продовжене до 30 січня, хоча питання, через яке й стався шатдаун, у Конгресі так і не вирішене.
С одной стороны, процессы разблокированы, но это только отсрачивание дедлайна к вопросу по медицинской реформе демократов, которые говорят демократы, про ее пролонгации, ну, Обамы, да, они должны вернуться в декабре месяце, в конце декабря. То есть, да, процессы разблокированы, но <laughs> они также могут сейчас потянуть за собой другие бюджетные последствия.
За оцінками економістів, щоденні втрати від шатдауну для американської економіки становили близько 15 мільярдів доларів.
Ну, зараз, пане Ігорю, перейдемо океан, перелетимо, але спочатку сюжет. А Трамп розігрує санкційну карту після того, як американський президент повідомив, що підтримує конгресовий законопроєкт про рестрикції проти країн-партнерів Росії. У Вашингтоні почали обговорювати, що далі. Коли його тепер винесуть на голосування, в якій редакції, може, це чергова ставка в торгівлі з Кремлем, спосіб натиснути на Путіна, не більше. Дмитро Анопченко розбирався в ситуації.
Законопроект Ліндсі Грема, санкційний законопроект, станом на зараз готові підтримати вже 82 конгресмени. І це лише ті, хто сказали, що вони готові голосувати публічно, або зізналися в пресі, або повідомили самому Грему. Тобто фактично їх може бути ще більше. І цієї кількості, адже сенаторів всього 100, достатньо і для того, щоб гарантовано затвердити закон, якщо на голосування його винесуть в зал, і навіть ще більше для того, щоб подолати вето президента Трампа, якщо він таки візьметься його запроваджувати. Ну, здавалося б, за цих умов документ практично гарантовано пройде в Конгресі, але чому ж його майбутнє і досі туманне? Санкційний законопроект Грема, про який останнім часом навіть не згадували, знов у заголовках. Сенатор сподівався, що його ухвалять ще влітку до канікул. Потім прогнозував, мовляв, проголосують у вересні, але останні місяці документ взагалі не згадували, і на Капітолійському пагорбі гадали, чи то Трамп від ідеї пекельних рестрикцій взагалі відмовився, чи то тримає як козир, щоб за необхідності ще більше натиснути на Москву.
І от лише зараз від Трампа пролунало.
Мене це влаштовує. Республіканці вносять законопроєкт, що передбачає дуже жорсткі санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією, і можуть туди ж включити Іран.
Невже зелене світло на голосування «за»? Ні, тут не все так просто, пояснюють експерти із санкцій.
If the thought is sanctions are going to cause Russia by itself to retreat in the absence of
Якщо ви думаєте, що санкції самі по собі здатні змусити Росію відступити без одночасного дипломатичного і політичного врегулювання, то сумніваюся, що так буває.
Тобто відчуття, що Трамп все ж шукає більше як натиснути на Росію, ніж як реально зруйнувати її економіку.
I think that they are appropriate as a reaction to the Russian invasion of Ukraine, but I don't think that they are decisive.
Рестрикції – правильна реакція на розв'язану Росією війну, але не сказав би, що вони вирішальний фактор, і уж точно вони не замінять переговори.
And
Про те, що Трамп поки хоче важелі впливу, а не реальних наслідків для Москви, свідчить ще один факт. Так, санкційний законопроект Грема готові підтримати його колеги-сенатори, але чи цього достатньо?
It has bipartisan support.
У нього є двопартійна підтримка в Сенаті, більше 80 законодавців за.
The Senate, 80 out of 100 odd senators supported.
Але ж документу потрібно пройти Палату представників і не застрягти там.
I think it needs House support to actually go and statute book.
І поки взагалі не було сигналів від команди Трампа, що вони готуються і там цей санкційний план пропихнути.
It's really that magnetized control that. There was no signal from the Trump administration they want to do much.
Отже, тенденція, по суті, правильна – посилення тиску. Але в експертних колах не вірять у швидкий розвиток подій навколо плану Грема, що б там вчергове не говорив Трамп.
The U.S. likes sanction regimes.
Штати, у принципі, люблять бити санкціями.
They're inexpensive, create a huge amount of damage in the sanctioned countries, no doubt.
Це нам недорого, а країнам, які потрапляють під обмеження, приносить величезні проблеми. І з цим жодних сумнівів. Але рестрикції не дають політичних наслідків.
But unfortunately for the U.S.
Так, вони завдають болю, але не здатні дати глибокий ефект, на який так сподіваються.
they don't lead to the political outcome.
І тому, радять наші експерти, на додачу до чорних списків потрібні і поставки зброї Україні, і конфіскація заморожених кремлівських мільярдів. Мовляв, лише тоді в комплексі це може спрацювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Нагадаю, гість у студії сьогодні – це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». А отже, пане Ігорю, щодо законопроекту, про який щойно ми почули від нашого американського спеціального кореспондента, законопроект Грема Блюменталя, той самий про 500% мита, з вашої точки зору, це все ж таки, знаєте, така ескапада, такий спосіб натиснути на Путіна, можливо, навіть спочатку морально, чи реальний інструмент, який зараз намагаються запустити у США?
Ми вже побачили, що стиль дипломатії Трампа – це тримати всіх в стратегічній невизначеності. Сьогодні я ввожу санкції, завтра я відміняю, сьогодні я нападаю на Венесуелу, завтра вже не нападаю. Щоб всі були в напрязі і всі якось метушилися з цього. І так само тут. Тобто йдуть сигнали про те, що законопроект готовий, хоча рішення ще немає. Це означає, що всі повинні якось відреагувати.
І цією кампанією, перше, Трамп тисне на Росію, змушуючи її до переговорів, до компромісів і до справедливого миру. Друге, це Трамп тисне, власне, на Китай, тому що тривають великі переговори між американцями і китайцями щодо взагалі глобальних нових правил гри у світі. І тут ці заяви, це також розглядається як переговорна карта для того, щоб потім можна було скасувати. І там ще може бути дуже багато етапів. <coughs> Дійсно, внесення в порядок денний Конгресу, обговорення в Конгресі, ухвалення в Конгресі.
Ну, так.
І Трамп уже ж заявив, що в закон ви внесіть, щоб я потім в ручному режимі вирішував, застосовувати, не застосовувати. Тобто закон буде, але потім Трамп зможе знову ж таки щодня запроваджувати, скасовувати. І цим він буде впливати на політику і Кремля, і Пекіна.
Ну от історія з Орбаном, який з'їздив у Штати і отримав собі індульгенцію. Ну, Штати кажуть, що на рік, а Орбан твердить, що постійно на купівлю російської нафти. Це такий приклад американської цієї політики адміністрації Трампа, так?
Звичайно, керування світовою політикою в ручному режимі. Тобто тут, значить, ми трошки додамо, тут хто добре себе веде, значить, ми йому трохи скасуємо санкції, але на рік.
Угу.
А буде погано вести, ми знову закриємо післязавтра. І це має свій ефект. На сьогодні, мабуть, світ скочується не в геополітичні правила, конвенції, а скочується, от в кого є сила і є ці важелі, він і впливає більше на перебіг політики.
Сила договорняка, як казали ще донедавна, так? А, скажіть, будь ласка, чи варто в такій логіці побудови світу очікувати, ну, не виключати, скажімо так, ймовірності того, що в той момент, якщо уявити, що Росія скаже, що умовно вона там готова сісти за стіл переговорів, тиск почнеться на Україну, щоб, ну, знаєте, відформувати і відформатувати нас згідно з рішенням чи баченням, ну, скажімо, заокеанським якимось.
Україна декларує, що вона готова до переговорів, але ж питання, на яких умовах.
От, власне.
І тому є кілька принципових позицій, до яких не хотілося б допустити цього тиску. Перш за все, це те, що Росія вимагає вивести українські війська з усього Донбасу. І тут більш вірогідним є та версія, що Трамп дав якийсь черговий період росіянам, от якщо би там захопити щось, умовно, Покровськ чи ще якесь місто, до певного години Х. От далі не просіть, що добровільно виводити ніхто не буде. Це виглядає більше як компроміс, аніж примус до того, щоб Україна чомусь передавала Краматорськ, який вони 10 років не можуть захопити. Щодо інших позицій, також буде важлива кожна деталь.
Навряд чи нам забезпечать запрошення в НАТО швидко, і тому тут немає навіть простору для компромісу. Але от щодо гарантій безпеки, звичайно, українська дипломатія торгується за те, щоб вони були якомога більш міцними. Не існує зараз абсолютних гарантій безпеки ніде і ні для кого. Але чим більше буде хоча б якихось точкових договорів, чим більше буде домовленостей, тим менша вірогідність повторення нової війни.
А і знову повертаючись до вашої тези про кризу атлантизму, а з того боку океану, з західного, це от саме ми бачимо таку кризу, прояви її?
Трамп зосередився <coughs> перш за все на західній півкулі. Говорять про оновлення доктрини Монро, але ж у президента Монро, який оголосив цю доктрину, було ж два пункти. Перший – ніхто з Європи не лізе в справи в західній півкулі.
Угу.
Це означало, що Японія, це означало, що Іспанія не повинна втручатися в те, як Сполучені Штати вирішують питання в Південній Америці. Але ж друга частина була, а Сполучені Штати не лізуть в Європу. Вона вже порушувалась Першу і Другу світову.
Угу.
Але зараз може виглядати, що Сполучені Штати зменшують свою зацікавленість, торгувати вони готові з Європою за якимись спеціальними тарифами, вигідно для Сполучених Штатів. Зброю для України купуйте, але за гроші. А в основному Штати будуть зосереджені на протистоянні з Китаєм. І всі інші рішення будуть розглядати виключно в призмі того, як це впливає на баланс сил глобальний між Сполученими Штатами і Китаєм.
Угу. Як вчинити Україні найкраще, на вашу думку, в цьому чинити, не вчинити, а чинити постійно в цій ситуації? Чи потрібно нам організовувати окремий і потужний трек, наприклад, комунікації з Китаєм, чи, ну, можливо, ще якісь варіанти?
З Китаєм дійсно у нас розвалена комунікація. Багато в чому тому, що саме це викликало, будь-яка комунікація викликала ревнощі з боку Сполучених Штатів. І оскільки США залишаються нашим стратегічним союзником, Сполучені Штати надали нам найбільше військової допомоги, <clears throat> фінансової допомоги, і зараз надають максимально дипломатичну допомогу, ми, звичайно, орієнтуємося на позицію США.
Безумовно.
Але нова політика по відношенню до Китаю має бути. І, як на мене, вона має відповідати загальноєвропейській політиці. Європа також боїться за великої експансії Китаю, але Китай є основним торговельним партнером і України, і Європи. І тому Україна є кандидатом в ЄС, ми маємо слідувати цим навіть неписаним правилам.
Угу.
Якщо Європа дозволяє брати в концесію порти, і там уже два десятка портів китайських в Європі, ну, значить, Україна, мабуть, теж має право, ніхто не повинен на це ображатися, якщо китайці вкладуть там пару мільярдів, побудують біля Одеси Нью-Одесу, і ми там будемо гнати мільйони контейнерів, то це, мабуть, добре.
Угу.
Якщо Китай, Європа не пускає в сферу там 5G зв'язку чи військових технологій, окей, Україна так само як кандидат має цьому слідувати. Але, звичайно, не зменшувати торгівельні відносини, продавати і далі сировину, купувати все те обладнання, яке не підлягає під обмеження. Таким чином ми матимемо додаткового інвестора і дипломатичного партнера, тому що ми розуміємо, що на позицію Росії найкраще може вплинути Китай і гарантувати будь-які домовленості з боку Росії найкраще може Китай своїм чесним китайським словом.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили. Дуже зважена і змістовна розмова вийшла. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», сьогодні був у нас в гостях. За що ми йому дякуємо.